Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дав велике інтерв'ю. Які головні моменти ви б хотіли виділити для розуміння того, що відбувається зараз у нас?
Ви знаєте, перше, з чого я розпочну, це те, що наскільки впливає медійність. До прикладу, як тільки з'являлася стаття чи інтерв'ю генерала Залужного, ну це все зразу тиражували, кричали про це на кожному стовпі, блогери розжовували і так далі. У випадку Сирського, коли всі розуміють, що у нього немає політичних амбіцій, він не збирається йти в політику, він дає величезне розгорнуте інтерв'ю, достатньо важливе, і про це, ну, якось так, ну, дав та й дав. В кращому випадку якимись нарізками пішли, а насправді це інтерв'ю має достатньо важливий контекст, причому частина цього контексту є прихована. А тепер, власне, до самої суті. Я хочу пройтися по його ключових тезах. Це інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил дав виданню «Лівий берег». Новий наступ росіян на Харківську і Сумську область фактично вже розпочався. Це констатація факту, тому що концентрованість боїв, напрямки боїв трохи змінилися. Ну і зараз дійсно наступ вже там розпочався, туди перекидаються резерви Збройних сил України і не тільки. Співвідношення боєприпасів на фронті 1 до 2 на користь ворога. Це дуже хороша, як на мене, новина. Чому? Тому що, до прикладу, в часи, коли відбувалися затримки із переданням західної допомоги, в першу чергу допомоги від Сполучених Штатів Америки, то співвідношення було 1 до 10, а на окремих ділянках фронту навіть ще гірше, навіть 1 до 20, деякі військові експерти називали. І те, що зараз є 1 до 2, і при цьому ми таки нарешті почали нарощувати щось своє, звичайно, недостатньо, але якісь процеси йдуть, ну це вже позитивно. Допомога від Сполучених Штатів зменшилась. Ну тут якби нічого дивного, і в принципі за нові пакети допомоги зараз мова не йдеться. Ну і взагалі відносини між Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом, м'яко кажучи, натягнуті, і це має чимало причин. Наступне ключове, причому надзвичайно важливе із ретроспективою, на ньому я хочу зупинитися детальніше. Провал контрнаступу в 2023 році. У нас просто банально не вистачило сил і засобів. Фактично, це в даному випадку мова йде про ключову тезу, заради якої саме зараз Сирський дав це інтерв'ю. І зараз я поясню, чому. На минулому тижні вийшла велика стаття в New York Times. В цій статті New York Times військові високого рівня із Сполучених Штатів Америки говорили про причини провалу контрнаступу, згадували там і Сирського, про те, що на початках Сирський із недовірою ставився до американських високопоставлених військових, але потім при передачі розвідінформації почав їх дослухатися, про те, що в цій статті New York Times було чимало важливих деталей, зокрема про те, що, до прикладу, раніше була прийнята стратегія стосовно контрнаступу, і ця стратегія була поламана персонально Володимиром Зеленським фактично за кілька днів до реалізації контрнаступу. І, зокрема, в цій статті вказувалося те, що раніше збиралися концентровано наносити удар по одному напрямку, але потім в кінці виявилося, що по трьох напрямках, і, зокрема, саме генерал Сирський керував одним із напрямків спробою забрати назад Бахмут, який було втрачено Збройними силами України напередодні контрнаступу. І от, власне, Сирський пояснює, що в нас просто банально не вистачало сил та засобів, і це фактично така полеміка із тим, що було опубліковано в New York Times. Ключове, якщо ми згадаємо цю статтю New York Times, то ключовий висновок там був те, що велика проблема взаємодії з українськими військовими і діяльності українського військового керівництва – це те, що в їхні справи втручаються політики. І, власне, Олександр Сирський, він пробує дати таку відповідь, якби що все нормально, просто нам не хватило сил і засобів. І воно якби відповідає дійсності те, що він сказав. З іншого боку, це спроба відбілити ту складову, на якій поставили акцент американські військові, даючи інформацію, власне, американським медіа. І це важлива деталь. Чому? Тому що свого роду мова йде про відбілювання Володимира Зеленського, і знову ж таки це все відбувається на фоні вже не надто прихованої підготовки до майбутніх виборів. Наступне, на чому Сирський акцентує увагу – технологічна складова війни. Те, що стосується дронів, вдосконалення їхніх характеристик, збільшення дальності ураження. Ми також почали отримувати дрони на оптоволокні з кабелем 20 кілометрів, що, в принципі, зрівнює наші шанси з ворогом. Ну, там достатньо широке поле пояснень від генерала Сирського йде. Ну, і дійсно, це той перехід, який, насправді, в світі зараз знайомий тільки для армії України і для московської окупаційної армії. Переведення в бойові бригади людей з підрозділів ППО, РЕБ, бойової авіації. Це питання, яке задавали Сирському, адже чимало скандалів в інформаційному полі виникало з приводу того, що якби це неадекватно, коли в сухопутні війська переводять фахівців з інших напрямків. Ну, генерал Сирський відповів на це питання, але певним чином самі ключові фактори, які викликали якраз обурення людей, він у своїй відповіді пропустив.
Про солдат з Північної Кореї. Корейці прибувають як мінімум вже дві хвилі навчання і поповнення. Вони активно застосовувалися в боях на Курщині, складали основу якраз наступальних угрупувань, зазнали значних втрат, тому що наступали і використовували стару радянську тактику. Ну, але генерал Сирський стверджує, що зараз відбувається новий набір корейців, і, власне, ну, корейці дуже масштабно приймають участь у війні проти України. Проблеми з виплатами за поранення чи загибель військового. На це питання генерал Сирський відповідає. Це питання не лежить в площині його власної відповідальності, але він каже, що питання не в грошах, питання в процедурах. Проте, знову ж таки, 3 роки повномасштабної війни, а процедури не вирішені. І зараз дійсно величезна проблема з бюрократією для родичів загиблих, для тих, хто отримав поранення, для тих, хто отримав ампутації. Великі дійсно труднощі процедурні виникають навіть в тих, хто має ампутовані кінцівки, в оформленні, власне, своєї інвалідності, свого статусу, отримання відповідних виплат і так далі. Ну, у даному випадку, знову ж таки, такий дипломатичний реверанс, ну, це все бюрократія, ми тут ні до чого. І це дійсно, якби, не область військових, але насправді військові могли б це питання вирішити. Щодо проблем із СЗЧ, генерал Сирський стверджує, що повернулися тисячі, він не може детальніше розкривати, тому що мова йде про секретну інформацію. Щодо мобілізаційного ресурсу противника, якщо взяти підготовлений мобілізаційний ресурс противника, тих, хто проходить військову службу, він становить близько 5 мільйонів осіб. Мобілізаційний ресурс Московії загалом 20 мільйонів. Уявіть їхній потенціал. І що ми можемо в цих умовах зробити? Звичайно, мобілізація і переведення. Питання демобілізації. Пам'ятаєте, коли Верховна Рада порушувала минулого року питання, щоб включити в закон про мобілізацію питання демобілізації та надати можливість демобілізуватися тим, хто відслужив 3 роки? Тоді ми порахували, що в квітні цього року з усієї кількості угрупування, яке було в нас на фронті, близько 350 тисяч звільнилися б одразу. Фактично ми втратили б третину армії. Щодо миротворчого контингенту в Україні, важко сказати, наскільки це допоможе. Присутність військ тієї або іншої країни на території нашої держави – це політичне питання. З військового погляду, звичайно, наявність контингенту іншої країни – це додаткова гарантія безпеки, тому що вони будуть гарантувати, що принаймні та частина, де розташовані ці війська, не буде вражена противником. Звичайно, теоретично ці частини не будуть на лінії бойового зіткнення, вони будуть там, де мінімальний рівень загрози. Ну і, власне, завершити я хочу це питанням стосовно кримінальних справ проти генералів, яке Соня Кошкіна, головний редактор «Лівого берега», задала Олександру Сирському. Він це відповіді на це питання, ну, фактично також, можна сказати, вильнув хвостом чи уникнув. Ну, скажімо так, генерал Сирський, він не є політиком, і він старається всі речі з такого розряду відповідати на них максимально м'яко, виходячи із, власне, своєї саме військової, ну, професійності, яка максимально уникає будь-чого, що стосується політики.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Що відбувається із митами Трампа? Які результати та головне, яка мета? Ну і, звичайно, згадаємо про Китай.
Дуже цікаві, насправді, процеси відбуваються із митами Трампа. Я зараз все більше і більше бачу, що те, що схоже на хаос, воно є не хаосом, а воно є максимально керованим і очікує саме певних результатів. Знаєте, є таке прислів'я, як зробити щасливою людину: забрати в неї все, віддати половину. До прикладу, в питанні відносин впровадження мит із європейськими партнерами. Спочатку оголосили, що мита впроваджуються, відбувається паніка, падіння фондових ринків і так далі, а потім на 90 днів введення цих мит призупиняється. І понад 75 країн, за словами самого Трампа, вже звернулися для перегляду двосторонніх угод стосовно введення тих чи інших митних пропозицій. Фактично, по суті, Європу простимулювали робити те, що потрібно. І в рамках НАТО виділяти більше грошей, і в рамках економіки, і обирати, скажімо так, з ким ви будете в більших партнерських відносинах, з Китаєм чи зі Сполученими Штатами Америки. А ключове в даному випадку, так, звичайно, що і гроші, отримані від митних платежів, які дають можливість зменшити там податкове навантаження на внутрішнього виробника, але ключова мета Трампа, на мою думку, полягає в тому, щоб простимулювати в першу чергу великі компанії, які виробляють продукцію з високою доданою вартістю, використовуючи максимальні інновації, тобто і ті, що штучний інтелект, і різні чіпи, і ті ж самі Apple, айфони і так далі, і так далі, перенести своє виробництво максимально на територію Сполучених Штатів Америки. Це відбувається в процесі підготовки до того, що має в майбутньому, на мою думку, відбуватися в світовій економіці. Ми аналізуємо економічні процеси, виходячи із достатньо нав'язаної брехливої економічної парадигми так званого вільного ринку. Але вільного ринку насправді ніколи не існувало, і кожна держава старалася, нормальна, адекватна держава, яка не знаходиться під контролем своїх ворогів, вона старалася займатися здоровим національним протекціонізмом, вирощувати свого національного виробника, і в момент, коли національний виробник вже готовий, здатний витримати конкуренцію із зовнішніми виробниками та навіть перемогти в тій конкуренції, тоді потрібно виходити на зовнішній ринок. Зараз в рамках глобалізованої економіки фактично перехід, ну, відбувається глобальна епоха, одна епоха, в якій панувала теза про те, що вільний ринок все вирішить, вона пішла в небуття, і зараз переходить економіка в зовсім іншу формацію. Чим це все в кінці кінців завершиться, насправді невідомо, але державам для того, щоб максимально сильно, максимально добре для себе перейти цей етап, їм потрібно зосередити в себе максимальне виробництво високої доданої вартості, плюс забезпечити в себе виробництво товарів високої доданої вартості, плюс національний протекціонізм, плюс продовольча безпека, що також дуже-дуже важливо, тому що без їжі, чистого повітря, нормальної кількості води відповідної якості, ну, людина просто не може функціонувати. Фактично, це мета, якої Трамп хотів добитися, і я бачу, що частково вона вже починає себе проявляти. Навіть, до прикладу, той же ж Apple в очікуванні цих всіх санкцій, він починає дуже багато чого перевозити із Індії до Сполучених Штатів Америки, і готової продукції, і тої продукції, яку ще потім треба буде збирати разом.
Тут я зроблю замітку, він спочатку з Китаю перевіз багато там тонн, я не маю даних зараз, в Індію, щоб китайські мита не платити.
Ну, стосовно Китаю, там ситуація окрема, адже там ситуація із митами надзвичайно сильно загострилася, і фактично зараз додаткові митні платежі на продукцію, вироблену в Китаї, складають, якщо я не помиляюсь, 145%, тому що 20% було введено спочатку в рамках боротьби із фентанілом, ну, із цим синтетичним наркотиком, ну, а далі в ході введення митних платежів Китай почав відповідати, він зі свого боку ввів платежі на товари з Сполучених Штатів Америки, Трамп вів ще жорсткіше і так далі.
Угу.
Фактично в них розпочалася торговельна війна, що, в принципі, є дуже очікувано і дуже-дуже логічно, тому що всюди і в своїй книзі, і в своїй риториці Дональд Трамп зводив все до того, що Китай є головною загрозою для Сполучених Штатів Америки. Ну і фактично Китай зараз за своєю силою, він є єдиною державою, яка дійсно має можливість своєю потугою позмагатися із Сполученими Штатами Америки.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Конгресвумен з США українського походження Вікторія Спартц заявила, що її слова про те, що Україні варто відмовитись від своїх земель викривила журналісти. Конгресвумен також розкритикувала президента Зеленського. Про інтерв'ю Спартц декілька слів, будь ласка, для наших радіослухачів.
Це достатньо сильний інформаційний скандал, який відбувся. Видання The Telegraph опублікувало інтерв'ю з Вікторією Спартц, проте навіть сам стиль подачі цього інтерв'ю, він такий був достатньо цікавий і він маніпулятивний. Те, що було подано як цитату пані Вікторії Спартц, насправді цитатою не було, і вона такого не казала. І, власне, вслід за публікацією статті видання The Telegraph, статті, заголовок якої казав, що Вікторія Спартц закликає Україну відмовитись від окупованих Московією територій, ця стаття зразу буквально протягом перших годин була поширена всім інформаційним пулом, який підпорядкований Офісу Єрмака. Ну і, власне, це пов'язано з тим, що конфлікт Вікторії Спартц і Андрія Єрмака, він є дуже давній, і ще в час президентства Байдена Вікторія Спартц зверталася до Байдена, будучи в той час так само конгресменом, причому маючи відношення до відповідного підкомітету з питань розвідки, тобто маючи доступ до секретної інформації, вона зверталася до Байдена із запитанням про можливі зв'язки Андрія Єрмака із московськими спецслужбами. Власне, з того часу журналісти підконтрольні Офісу президенту, якщо їх можна назвати журналістами, вони регулярно поширювали брехню в її бік, і зараз це все також було схоже на дуже-дуже високоорганізовану, проплачену акцію з одного боку, ну і знову ж таки це все вписується в контекст підготовки до виборів Володимира Зеленського. Причому треба розуміти, що якщо в ході підготовки до виборів на тих, хто знаходиться в Україні, зокрема на медіа, які знаходяться в Україні, влада Зеленського має вплив, ну то заткнути конгресмена Сполучених Штатів Америки їм не вдасться. Відповідно, вони працюють наперед, стараючись повісити ярлик, повісити якесь певне таке емоційне сприйняття для того, щоб люди не дослухалися до слів пані Вікторії, яка, до речі, напередодні цього інтерв'ю виданню The Telegraph, вона сказала, що українці не мають права, ну, якщо українці оберуть Зеленського вдруге, то вони втратять решту країни. Але, ну, власне, я хочу зацитувати відповідь конгресмена Вікторії Спартц, яка опублікована на її офіційному сайті. Не дивно, що британські медіа такі ж нечесні, як і американські мейнстрімові ЗМІ, тож дозвольте мені роз'яснити це, сказала Спартц. Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти в їх жорстокій боротьбі з Росією. На жаль, якщо у вас є дебіли та шахраї, такі як Зеленський і його маріонетковий парламент, які керують вашою країною, це програна справа. Путін може бути злим, але він не дебіл. Нинішня реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території, і вони не можуть погодитися відмовитися від них назавжди. Тому можна досягти лише тимчасового рішення за допомогою США, яке дасть кожній стороні певний час для перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішено пізніше і не лише на полі бою. Ось така, власне, інформація. Ну і тут я стосовно акцентів, зокрема стосовно того, що Путін злий, але він не дебіл. Це потрібно усвідомлювати для чого. В нас в рамках пропаганди постійно змальовували, знаєте, оця насмішка, от коли в нас була ейфорія з приводу того, що московський бліцкриг було розбито, коли нам показали оцих якихось недомірків в московській формі, ну це дійсно якісь недолюди були. Але потрібно розуміти, що ворог є ворогом, і для того, щоб його перемогти, треба враховувати його як сильні сторони, так і слабкі. І найголовніше, треба робити висновки із своїх помилок. Тому що Московія висновки із своїх помилок зробила, попри те, що ми вважаємо їх там ідіотами, наша пропаганда їх там так описує і так далі, але, до прикладу, до нашого контрнаступу вони максимально готувалися, і через це контрнаступ, який ми обговорювали, зокрема, в контексті інтерв'ю генерала Сирського, ну він, на жаль, не був успішний. Можливо, його взагалі не треба було тоді проводити. А от чи ми робимо висновки? Зокрема, стосовно, до прикладу, будівництва тих самих ліній оборони, які б не дали можливості московській армії продовжувати просуватися українською територією.
Пане Назар, ви вжили два словосполучення, на мою думку, цікавих. Я хочу запитати вас, чи це ви обмовились, чи спеціально сказали? Перше – це офіс Єрмака, а друге – вибори Володимира Зеленського.
Ну, фактично, офіс Єрмака, тому що, ви знаєте, нас дуже люблять придумувати красиві терміни, не змінюючи ніякої суті. Фактично, Єрмак, будучи, по суті, головним завгоспом в Україні, він де-факто в Україні виконує роль або віце-президента, як мінімум, або регента. Ну, знаєте, при неповнолітніх там монархах, власне, керував регент, який був повнолітній, який завідував всіма справами.
Угу.
Ну, в нас в Україні посади віце-президента немає. Більше того, відповідно до Конституції, в нас парламентсько-президентська республіка. В Сполучених Штатах Америки президентська республіка. Тобто Конгрес відразу поставлений на друге місце, причому на виборах президента голосування йде відразу і за президента, і за віце-президента. Тому віце-президент – це також виборна посада номер 2 в Сполучених Штатах Америки. В Україні такого немає, але Тільки юридично, а фактично є. Стосовно виборів Зеленського, ну, по суті, нам пробують виборчий процес, який зараз буде в той чи інший спосіб нав'язаний українцям. Незрозуміло, які часові рамки будуть, чи дійсно, як писало видання The Economist, це відбудеться літом або восени 2025 року, чи, можливо, трохи пізніше. Тобто це ж, очевидно, буде залежати від того, що буде відбуватися на лінії фронту. Але нас ведуть до виборчого процесу, і вже зараз, ну, не потрібно бути яким-небудь аналітиком для того, щоб не бачити тієї очевидної підготовки, яку в першу чергу, власне, веде Зеленський. Причому частина тої підготовки, вона спрямована на очорнення потенційних конкурентів або навіть на можливу домовленість із головним конкурентом. Зараз вимальовується так, що нібито головним конкурентом може бути генерал Залужний, і з ним вже впродовж тривалого часу пробують домовитись про те, щоб він став номером один в списку оновлених зелених слуг неукраїнського народу. Навіть такі, на перший погляд, дуже дивні варіанти, вони в нашому виродженому політичному просторі, на превеликий жаль, можуть бути можливими.
Перейдемо до наступної теми. Насіров пробує уникнути відповідальність через мобілізацію. Як вам така схема з раптовим спалахом патріотизму, як написав Остап Дроздов?
Ви знаєте, це величезна насправді схема, і про неї, в принципі, було відомо вже досить давно. І от зараз, коли у випадку Насірова про це всі почали казати, ну, це з одного боку якби правильно, з іншого боку, казус Насірова показує нам дуже-дуже багато. Тобто кримінальна справа дійшла до розгляду по суті, розпочалися судові дебати, причому Насіров спочатку виступив сторона обвинувачення, потім ще один із обвинувачених, і, власне, напередодні свого виступу Насіров мобілізовується в Збройні Сили України. І в такий спосіб, відповідно до чинного законодавства, його допитати не можна, відповідно, і виходить, що процедурні речі, які в рамках розгляду судової справи треба зупинити на час його перебування в Збройних силах України, але відповідно до Кримінально-процесуального кодексу є обмежений час, протягом якого можна притягувати за певні правопорушення. І навіть попри те, що Насірову там дають обвинувачення в отриманні неправомірної вигоди 722 мільйони гривень, ну це величезна сума, все рівно процесуальний термін там, я не пам'ятаю, мені здається, чи 10 років, чи скільки, тому він в такий спосіб пробував за цим сховатися. Але Ця схема, вона є достатньо відома. Після того, як спалахнув скандал, з'явилося декілька речей. Перше, спеціалізована антикорупційна прокуратура заявила, що є 48 фігурантів, які пробують в такий спосіб уникнути кримінальної відповідальності. Серед них це Зонтов, брат одіозного екс-голови окружного апеляційного суду Вовка, в якого знайшли сейф, забитий грішами, Цвігун та Мізін із Укрзалізниці.
Вовка.
Там велика кількість грошей, я не пам'ятаю, десь близько 100 мільйонів гривень.
90, 92 мільйони.
Калініченко, помічник депутата від «Слуг народу», Журило, який заволодів 17 мільйонами доларів, і так далі, і так далі. Тобто там дуже такі великі фантастичні суми, але і це ще не все. Насправді спеціалізована антикорупційна прокуратура сказала тільки про ті справи, які перебувають у неї в провадженні. Я, до прикладу, знаю як мінімум про один епізод у Вінниці, де був достатньо відомий шахрай, проти якого зараз відкрита ціла низка кримінальних справ, я зараз не можу згадати прізвище, який домовлявся із людьми про виконання певних робіт, в тому числі будівельних робіт, брав гроші і все, і потім ті роботи не виконував. І коли його пробували притягнути до відповідальності, він також приніс довідку, точніше його адвокат, що він служить в Збройних силах України. І там кілька десятків постраждалих від таких шахрайських дій, але тут мова йде не про найвищий рівень, не про рівень вищого політичного керівництва, а про рівень низовий. І насправді це схема, ну, така достатньо, достатньо цікава, і вона виходить, дає можливість з одного боку або уникати мобілізації, або уникати кримінальної відповідальності. Ну і в цілому, якщо підсумовувати, це такий показник того, як побудована наша кланово-олігархічна система. Адже в руках Зеленського є більшість в Верховній Раді. Тобто будь-яка законодавча ініціатива має можливість бути реалізована. Якщо треба, то серед ночі під час карантину зберуться і всупереч Конституції проголосують за розпродаж української землі і надр. Якщо дуже треба, то вони можуть організувати будь-що. І отут, у випадку притягнення до кримінальної відповідальності, вони свідомо в рамках законодавства залишили таку лазівку. Це перше. Друге, цю лазівку потрібно розглядати в контексті того, як вони зараз, відповідно до норм чинного кримінального процесу, дали можливість злодіям відкуповуватися. Тобто, коли зловили на якійсь кримінальній справі і там завдано такі-то збитки, збитки компенсовуються, злодії дають по 1 мільйону гривень для Збройних сил України, І отримують умовний термін. Це просто мрія кожного чиновника-корупціонера. Чому? Тому що кримінальних справ, корупційних справ, в них десятки, якщо не сотні. І якщо по якійсь одній тебе зловили, ти ті гроші повернув, дещицю із вкраденого віддав на Збройні Сили України і уникнув кримінального покарання. А в чому тоді взагалі суть справедливості? В чому тоді взагалі суть кримінального покарання? В чому взагалі тоді суть такого поняття, як злочин? Чому за злочин взагалі потрібно карати? Ну і ще чимало запитань, які, власне, виникають в контексті даної справи.
Так, пане Назаре, підозрюю, що ці фігуранти явно не в піхоті служать, до речі.
Ну, Насіров був оформлений в елітний підрозділ, який займається, якщо я не помиляюсь, охороною Генерального штабу, і який фактично за винятком невеликих бойових груп постійно знаходиться в Києві.
Охороною все.
Потрібно, до речі, розуміти, що є велика кількість таких підрозділів для своїх людей або окремих груп в окремих підрозділах, де числяться в тому числі і мертві душі. І я підозрюю, що частина тих мертвих душ потім, як один мій друг-доброволець любить казати, буде виходити на телебачення в ході передвиборчого процесу і розповідати щось з розряду «я танки гриз, як барбарис». Ну, цілком може бути і таке, і вони... Ну, потрібно розуміти, що нас вже наперед готують до свого спектаклю, і в рамках того спектаклю в ході виборів нам будуть показувати абсолютно різних людей із нагородами, і дуже шанованих волонтерів, яких спеціально накачували грошима для того, щоб вони потім стали лавкою запасних все тих самих старих рил біля корита. Ну і ще дуже-дуже багато цікавих процесів.
Що ж, дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.